Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді T25 Pilot Number 1. Мій перший преміум танк 8 левела. І, власне кажучи, свого часу в 15-му році я виконував марафон на Т25, це був мій перший премчик як такий. А от в 17-му році з'явився такий вид марафону, як полювання на, і це було полювання на пілота. Ну от і з'явився в мене такий от танчик веселий, цікавий, як T25 Pilot Number 1. Я тоді був анскільною твариною, грав там в 2К на топах, і, в принципі, такий, о, класно, прикольно, приємчик. Я награв на ньому боїв 800 в сумі, можна, до речі, глянути стільки, чи ми мучаємося, все, 700 боїв я на ньому награв. 707 боїв, <laughs> 1288 <laughs> середнього дамага, от. І, одним словом, є багато цікавих історій, пов'язаних з тим часом, і ми обов'язково про все це діло сьогодні поговоримо. Ну, бо тому що, щоб 30 хвилин говорити про танк, він цього не заслуговує, бо нічого із себе абсолютно не представляє в сучасному рандомі, а от порозказувати вам цікаві, веселі, ностальгічні історії, а чому б і ні. Ну і починаємо, само собою, з наборів обладнання. Це загартування, це турбіна і це досилач. В принципі, це найкращий варіант, і він йому ніяк не допоможе. Як і не допоможе будь-який інший варіант. Хочу сюди поставити, там, я не знаю, якусь <laughs> вентиляцію, стабілізатор, досилач, те, що було актуальне якраз в період, коли виходив цей танк. Це йому також не допоможе. Тому загалом ставите, що вам заманеться, і граєте там своє, господи, просте задоволення, да. Екіпаж у вас на екрані. Це 5 людей, кожен виконує свою роль, окремий радист. Це, в принципі, як у нас, по-моєму, в Суперпершинга, якщо не помиляюся, да, так само в Суперпершинга 5 людей. І в чому суть? Тому що 4 з цих 5 людей я пересадив свого часу на Патона, по-моєму, 10 левела. Зараз вони на ньому досі сидять, там перенавчені перки і так далі, тому подібне. А от на радисті, який лишився <laughs> відданим пілоту, бо я сам здивувався, коли пересаджував на нього екіпаж, я здивувався, що в мене радист саме навчений на пілота, тобто я його нікуди більше не висаджував після того всього діла. От на радисті, як ви бачите, дуже цікаві перки вкачані, <laughs> які я качав десь то якраз в 17-му, максимум там 18-му році. Дуже потрібні перки, винахідник з останніх сил і так далі. Одним словом, ви розумієте, в принципі, рівень моєї <laughs> майстерності в той період. Там ні маскування, ні пожежогасіння, нічого. Головне, винахідники з останніх сил. Ну, але це вже, що називається, нюанси. Польова модернізація. В першому беремо перше, в другому нічого, в третьому на ваш вибір, можливо, в принципі, як і перше, так і друге. Знову ж таки, самі вирішуєте для себе. І в останньому беремо живучість для того, щоб встановити загартування. Розібралися, переходимо до схеми бронювання даного веселого апарата. Ну і про все по черзі, починаючи з НЛД. Там у нас 63,5, 120 нехай наведеної, це ні о чому. ВЛД 76,2, оця дирка 88,9, оцей виступ 114. В середньому десь так в межах 100, нехай там 120 мм наведеної броні, там воно взагалі менше є. І що це означає? Це означає, що нас деруть сюди, в принципі, всі, навіть танки 6 левела. Там, ясне діло, при якомусь там передовороті лютому, при якихось там кутах мінус 10, можна буде якийсь там рикошетний кут, можливо, колись поставити, хотів сказати я, але висновку бачу, що неможливо, тому що максимально кончений рагульний кут нахилу броні, розташування бронелистів нераціональне.
От, тому це ні о чому, максимально фарширований лоб, і тут немає навіть про що говорити. Бортова проєкція. Тут у нас 58, тут у нас 38,1, і, в принципі, це всі зони, більше нічого немає. Сіка, це 38,1 на 3, це десь 114,3? Да, по ідеї 114,3. І, власне кажучи, що це означає? Все, що вище названої мною щойно цифри, пробиває вас за правилом трьох калібрів. Все, що нижче, вочевидь, можна отбивати по принципу рикошета, стаєте в нормальний ромб, отбиваєте бебехи подколи, там кумиси, по ідеї, вас будуть драти, до речі, можна зараз подивитися, в кого у нас є кумис. Всього цього танка є кумис, давайте його візьмемо. Save, обрать. Да, кумис буде вас драти, само собою, тому що дуже-дуже маленька номінальна броня. От, але бебехи, подколи, рикошети, чому б і ні. Ну і знову ж таки, це треба враховувати проти кого, в якій ситуації і так далі, і тому подібне. А лобова проєкція башти. Власне кажучи, підбаштова така от зона, ну, підмаскова, скоріше, да, підмаскова зона, там ось якийсь виступ, знову ж таки, на корпусі. В ньому у нас 76,2, ну, типу 76,2 під таким кутом це всього-навсього 100 мм. Ні о чому. Далі підмаскова зона це 85 мм, потім 115, 160, там воно зона якась рикошетна, самі-самі скоси, ну там трохи якийсь рикошет є, але все, що ближче до маски, вже починає, в принципі, пробиватися. Там 120, 130, 150, 100 мм броні, ну і, в принципі, нічого такого особливого. Дашок у нас 79, 80, 115, ну і, в принципі, танк повністю позбавлений броні. Маска гармати. В ній, в принципі, реально є якась броня порівняно з іншими зонами, але при цьому чи достатня ця броня для гри проти 8 левела? Ну, вочевидь, ні, тому що, да, там самі скоси маски, там будуть десь місцями рикошети, десь місцями просто наведена броня буде, це все ясно, там буде воно 300-500 мм, це ясно, понятно, тут немає про що говорити. Маска гармати, вона є маска гармати на будь-якому танку, навіть умовний воно AMX 30B танкує маскою, часто буває. Це все ясно. От, але в центрі маски дірка 200 мм, ну, типу, ось просто справа від гармати, також у нас така сама дірка зліва від гармати, 200 мм, ну і, що називається, <clears throat> сюди буде залітати все на 8 левелі абсолютно. Ну, там хіба що деякі снаряди, в яких не прокнуло пробиття, будуть не пробивати, ну і, в принципі, хіба цього достатньо, щоб танк танкував? Ні, недостатньо. От, ну і маска гармати сама по собі, ну не маска, а цей кругальок навколо гармати, там теж 200 мм, нічого такого особливого, видатного там немає. Ну і лючки. Один лючок у нас 38,1, просто ні о чому, це так само 114,3 наведеної. Ну, саме не наведеної, господи, по калібру, по трьом калібрам, а наведеної 45 мм. І другий лючок, там воно в межах тієї ж самої номінальної броні, і від там 40 до 100 мм нехай наведеної броні, що само собою, ну, как би, ні о чому. От, якось так. <clears throat> Ну і поїхали в бої. Ой, будемо говорити про танк. До речі, я не гляну, яка в нього максималка, а мені треба знати, щоб вам це озвучити. Правильно? Ніхіра собі в нього максималка, офігеть. Правда, є нюанс, не опитомий, як в коня. Ну, це <laughs> саме нюанс. Але про це все діло ми зараз будемо говорити безпосередньо в боях. Отож, плюси і мінуси, і підбиваючи підсумки по броні. Ну, броня танка відсутня повністю, НЛД фарширований, ВЛД фарширований, борт фарширований, там максимум рикошетом якісь мелкокаліберки відбивати.
Ну і, типу, башта, окей, чисто за рахунок маски, можливо, там щось десь в якихось ситуаціях вона зможе витанкувати, але не більше, і, як би, розраховувати на неї не доводиться. Рухливість 55 без турбіни, 60 з турбіною, питома 15. Чи він їх набирає, і в мене є сумніви, тому що така питома швидкість для такої максималки недостатня. Зараз ми подивимося, бо знову ж таки, я не грав на пілоті багато-багато років. Ото, як я вам розказував, коли я його взяв, десь так в 17-му році, ото я, може, там ще в 18-му, ну, може, ще в 19-му на ньому грав, що навряд чи. Але з того періоду я на нього взагалі не сідав, я на нього не дивився. І, власне кажучи, скажіть, я скажу, не можу знати, в принципі, як він набирає, але судячи з питоми, набирає він херово. Да, він набирає дуже херово, ось ми тільки зараз розганяємося 30 км, 35, 40, або вже пройшло 10 секунд часу. Він набирає максимально херово, і, походу, ми максималку свою не наберемо. Ну, зараз подивимося, але, по-моєму, не наберемо. А може, і наберемо. 55, 6, ніхера собі, типу, ми набрали максималку. Ну, дивіться, що можна сказати. Максималка в нього хороша, навіть без турбіни для 8 левела це нормальна максималка. Але питома максимально фарширована 15 конячок на тонну, це ні о чому. І тому для набору повної швидкості він її набере, питань нема. Ми ось що не з'ясували, він її реально набирає. Але для набору треба багато-багато часу. Секунд 20 по прямій місцевості, ну, типу, це прям довгувато для танка подібної формації, для танка взагалі без броні, от, і так далі, тому подібне. Це, вочевидь, багато, ну, багато часу і, як би, не окей історія. Гармата, по ідеї, це класична 90 мм фарширована, в якої 240 альфа-страйка. Чому воно мені не наводиться? Пробиття 208 на базовому, 920 польота. Пробиття на спеціальному 268 і 1100 польота. Ну, класно, прикольно, до речі, голдовий підкол, прям таки добротний, моя повага. До речі, дурачок, я проїхав повз дерево і не завалив його. Ну, кончений, що можна сказати. Що з мене взять, кончений? От, і на базовому пробитті це, ну, така собі історія, 208 мм це окей для Шкоди Т-56. Чому? Тому що вона б'ється впритул, в неї є можливість вицілювати вразливі зони супротивника з близької дистанції і так далі, тому там це загалом нормальна історія. Натомість на подібному танку, який повинен грати в крису читера і часто стріляти з дистанції, це вже не прямо окей історія, <laughs> будемо відверті. От, і мене дуже смущає розташування техніки супротивника в місті і нашої техніки, яка абсолютно не здатна їм опонувати в контексті нашої розкатки. Все погано, треба вертатися вже на базу. Тут уже все. Тут уже кінцева. Тут тільки Гонсало, і, в принципі, його зараз збриють в ноль, бо він уже, в принципі, покоцаний. Тому це кінцева. Да, все, пора тікати. Тут немає чого робити, тут немає якого дідька залишатися. Пробую втекти, якщо мене ялинка підсвічує, це смерть, якщо мене підсвічують ззаду, це смерть, ну і все. О, тому базове пробиття фаршироване, воно окей для танка ближнього левела, бо це ББХ, це банальна нормалізація. Це битва в ближньому бою, де немає падіння бронепробиття фактично, і загалом нормальна історія для Шкоди Т-56. Для пілота це пробиття, ну, трошки фаршироване. На голоді пробиття моя повага, тому що 268 мм з падінням до 252, це прям класно, круто, прикольно. Ну, є нюанс, в нього немає нічого більше, крім цього пробиття на голоді, і якби воно його сильно не рятує. Ялинка десь катається досі. Походу десь знизу, тут все в кущах оцих, ну, як завжди по класиці. От, і що робить в цьому бою, невідомо мені.
Мені невідомо. Отож. Це, по ідеї, 90 мм, точно не пам'ятаю, але, по-моєму, вона. Пробиття на базовому фаршироване, пробиття на голдовому хороше, польот нормальний. В обох снарядів в цілому для 8 левела пойдет. Ну і максимально фарширований ДПМ, чому? Тому що КД 6 чимось секунд для такої альфи, ну це ні о чому. От було б в нього КД, скажімо, як в якогось Обсідіана, такий виходив ось зараз, да? В сучасний період історії танкової. Я не знаю, що роблю, я просто катаюсь туди-сюди, типу, мені нема що робити в бою. Ну, бо <laughs> знаєте, танк, коли виходив в 17-му році, він уже не був навіть середняком, це був такий. Це було щось нижче середнього. А зараз, як ви розумієте, і поготів. Це абсолютно історія, яка не просто нижче середнього, це просто шмат лайна, це абсолютно неграбельний кусок, абсолютно непотрібний танк. Ну і, в принципі, це всі підсумки, які можна про нього підвести. Можна було, в принципі, записати гайд в форматі «Вітаю, панове, сьогодні у нас на огляді пілот number 1, це кусок лайна, не грайте на ньому, не купуйте його ні в якому разі, бо я бачу, інколи він продається. І, типу, все, кінець гайда, до побачення, не грайте на РТ. Оце був би найбільш правильний гайд для цього танка. <laughs> От, але маємо, що маємо. Дуже цікава розкатка, в принципі, загалом дуже цікава позиція в нашого 122 ТМ. Місто ми програли, ви скажете, ну так ти в ньому не бився, ти не допоміг союзникам. Да, ну є нюанс, у мене танк, який не здатен це робити, це перше. Друге, в мене банально не було можливості там реалізуватися. Ну, зараз, в принципі, можна лишитися тут, але тут мене запушать в ноль. Тому я поїду трошки далі в кімпу і буду стояти з кімпи, можливо, поплюхаю ще пару тичок і на цьому все. От, тому, типу, ну, альфа просто позорна. Альфа позорна, 240 одиниць, це ж ні о чому, це максимально кончено, і це було кончено вже тоді, насправді, якщо так подумати. Але, скажімо, проти якогось Йосипа III в 17-му році цей танк ще міг якось грати. І не тому, що проти Йосипа III як такого, а проти Йосипа III саме 17-го року, які каталися на трубах, на сітках, які каталися по полях, по лісах, просто по полю Малинівки і так далі. От проти того Йосипа III цей танк міг ще якось грати, снаряди в землю не падають, держу вас в курсі. От. Але проти умовного Йосипа III сучасності, навіть коли цей танк уже максимально застарів, Йосип III, <laughs> проти нього в сучасному його еквіваленті цей танк грати не може. Ну, бо, типу, загартування, турбінка, якісь ХП, якась броня, разовий альфа-страйк і так далі. Тому позорна альфа в 240 одиниць це просто, ну, типу, ні о чому, це максимально фарширована історія. Ну і, в принципі, окей, немає альфи, дайте ДПМ. Так ДПМ також немає. От, стабілізація, ну, окей, нормально, питань немає. Зведення також окей, нормально, питань немає, ще б воно не було <laughs> маленьким і швидким. А цей кружок із зведення для такого калібра 90 мм по мейну їм. Ну і все, ялинка під'їхала вже ближче. І на цьому у нас зараз чекає смерть. На цьому нас чекатиме зараз смерть. Ялинка поїхала, коли я відволікся, клас. Бди, що так в землю впав снаряд. Ой, хух, весело, прикольно. От, тому, я думаю, ви все зрозуміли. Абсолютно все, я думаю, кожен збагнув щодо цього танка, абсолютно немає ніяких запитань і уточнень, тому можна поговорити про те, як це все діло було. Одним словом, тривав на дворі 2015 рік, 17 рік, перепрошую, 15 це була Е25. Тривав 2017 рік, ялинка десь в полі катається, я її не свічу.
Давали премчик там раз в місяць, там на якісь прям <clears throat> знатні дати, на якісь важливі свята і так далі. Це зараз там цей премчик роздають аби куди, аби коли, там по 100 мільярдів секстильйонів днів кожному на аккаунт, і там кожні 2 дня і так далі, тому подібне. Там за кожен провал, за кожен провтик картоха роздає цей премчик і як би його навалом. А тоді раніше це був дефіцит, ти чекав, доки тобі дадуть премчик, чекав, власне кажучи, цього знаменного дня, цей премчик отримував, забирав, вмикав там всі бусти можливі і неможливі, їхав, декілька годин грав, потім наступного дня в ідеалі прийти зі школи, пограти ще пару годин, ще максимально пофармить. І от, в принципі, так відбувалися наші веселі будні, от КВ4 прямутичку в минулому. Веселі танкові будні. І я не скажу, що це було краще, ніж є зараз, тому що, безумовно, сама гра по собі була гіршою. Не було там всяких прикольних фіч, не було прикольних там всяких банальних, там, не знаю, графік, оптимізації і тому подібне. Одним словом, не було цього всього, що є зараз. Це все ясно. От, ну от хоч тараном дамага в кінці набили і все на цьому. Тому сама по собі гра, безумовно, була гіршою. Але от ностальгічна емоція, яка з'являється при згадці про ті дні, вона, безумовно, була. Це були якісь теплі відчуття, але знову ж таки, були вони теплі, тому що гра була якась інша? Ні, не через це, тому що банально це було щось новеньке, щось, до чого ще не всі звикли, що ще не приїлося. Плюс тоді я був анскільною твариною, типу я не бачив косяків гри, не бачив проблем гри, абсолютно, абсолютно не звертав на них уваги ніякої, і мене це не обходило. Грав собі, кайфував, ну, мабуть, кайфував. От, або просто пропалював час, що зрештою вже не має значення в сьогоденні. Ну і, в принципі, якось так. Тому єдине, що здатне подарувати цей танк в сучасності, це якісь приємні спогади, реально ностальгічні, непогані відчуття від днів <laughs> давно минулої слави. От, і так далі, тому подібне. Перший бій, 1,5 дамага, один фраг, 5 критів. Навіть щось заблочило, але при цьому це не заблочило, а скоріше просто, коротше, невідомо, чому воно не відображає. Плюс 300 асіста. Це у нас топ-4 по команді, і пофармили ми за даний бій 50 тисяч, що, ну, как би, охереть, <laughs> ніхера собі. Вибачте мене. От. До речі, у нас по ХП? У нас, до речі, не так і мало ХП, я вам скажу. У нас 1450 в базі, це доволі велике ХП для середнього танка, якщо бути відвертим. Але знаєте, в чому нюанс? Єдиний варіант. Ладно, давайте про це поговоримо потім, на початку наступного бою. По снарядам. Базовий коштує 255, ну, в принципі, з такою альфою і з таким базовим пробиттям. Ну, нехай, да, він коштує стільки грошей, не будемо випендрюватися. Голда, само собою, 4400, все класично, все стандартно, все шаблонно. От, поїхали в другий бій. Що я хотів сказати про те, що єдиний варіант, як оці всі неметові неактуальні танки можуть заграти, їх два, насправді, цих варіанта, три варіанти. Варіант перший — це ребаланси, які ніхто, вочевидь, робити не буде, тому що всім уже похер на цю гру, всі на неї забили болт. Ну, зокрема, розробники є першими в цій черзі тих, хто <laughs> забив на неї болт. І ніхто цього робити не буде.
Варіант номер 2. Це банально зробити їх пільговиками. Але пільговиками, які не грають не з 9 левелом навіть, а з 8. Ну там когось з 8, когось з 9, та. Хто у нас там є? Всякі Primo Victoria, СРВ-81, всякі револьвери, всякі там, я не знаю, хто у нас ще? Ну, це пілот, ФВ-4202, одним словом, куча таких танків без альфи, без ХП, без броні, без ДПМа, без нічого абсолютно, які себе нічого не представляють. Ну, типу, от зробіть їм пільговий рівень боїв. От і все, там, з 8 левелами, щоб вони грали, і от буде окей історія. Хай вони до 6 не попадають, питань немає, от обмежте їх, щоб вони не потрапляли ні до 6, ні до 8, о, ні до 10. Нехай грають там зі своїм левелом, всякі амікси, CDC і так далі, да? От і це буде окей історія загалом. Ну і третій варіант — це дати їм ХП, дуже-дуже багато ХП. От уявляємо, якби ця танка була, скажімо, там 2200 ХП в базі. Ну, вибачте, мене це зовсім інша історія. Ти накидаєш закалочку, тебе там уже з усіма модифікаціями, з усім цим ділом стає 2500. А 2500 хп навіть з такою паршивою альфою, ДПМом, пробиттям, ладно, пробиття нормальне на голді, і так далі, навіть з такою фаршированою броньою, це вже, вибачте мене, можливість розмінюватися, можливість грати агресивно, можливість там давати тичку супротивнику на 240, отримати від нього на 400 в хлібало, але не так сильно страждать. Так зробив, розмінявся там декілька разів за бій, от там уже в тебе 2к дамага є, все, пофармив. <laughs> Ну, типу, а це єдиний варіант, як можна зробити, щоб ці танки заграли. Ну, але, очевидно, ніхто цього робити не буде. От про що я розказував. А, до речі, кути мінус 10, ми про це говорили на огляді броні, коли я там про маску говорив чи про ВЛД. Не пам'ятаю вже толком, класно дерева повалив, геніальний гравець, тупо шедевральний. Бачите, одне дерево право, одне дерево лівіше. От, тому шедевральні гравці в цю гру грають, само собою. Неймовірні гравці, неймовірні танки. Бдищ, я ж не туди цілився, от чому нюанс. Я ж цілився трохи не туди, вам не здається? Бдищ, отак от, да. Ніхера собі, три позначки у чувака на столі. Сильний, сильний гравець. Нічого не видно. Ніхто не катається, ніхто не перекатиться, там шкода стоїть зверху, чилить. Оце от танк, да, ось шкода. Виїхав, вломив дві тички на 920 дамага і заїхав. Оце танк. Ха-ха, а не пілот. От, тому, підбиваючи підсумки по пілоту, ну, це танк, як я сказав, коли вже вийшов, був не ахті. Це була суцільна посередність, якщо не нижче. А що говорить про сучасність, коли банально, ну, знову ж таки, в рандомі катається вон та сама Шкода Т-56, там навіть якийсь ренегат, який потихеньку застаріває, якийсь Сом, там, я не знаю, якийсь навіть Бураски Регета, які не сильно метові, да? Якась карішка, якийсь яхтири прототип і так далі. Одним словом, що говорить про сучасний рандом, якщо в ньому навіть танки там з якоюсь альфою 320 уже не сильно ахті. От, ну, все ще краще, ніж 240, але все одно, от так от ти робиш, гравець, да. Молодець, сильний. Якось гучно, до речі, гра працює, можливо, у мене звук накручений на самому комп'ютері, я цього не бачу. От, але, маємо, що маємо, вже, в принципі, один бій записали з таким звуком. Тому будемо догравати.
От, і, до речі, я пригадую, які були марафони в минулому. Класні були марафони, прикольні в тому плані, що ти їх чекав. Чому? Тому що, ну, гра, типу, була одноманітна, все було однаково, але виходив марафон, там було два варіанти. Або ти проходиш на скіл, там робиш, скажімо, там основні калібри, або там досвід чистий забій і так далі, або там скількись там якогось дамага протягом скількохось боїв завдати і так далі, тому подібне. О, це були марафони на скіл. Саме на скіл, на твої вміння, на навички і так далі. А другий варіант проходження марафону був пройти банально на чистий досвід. Тобто просто тупо в тупорилу нафармить, нагріндить чистий досвід. Це саме от марафон там 20-х років, там, да, оцього періоду. І це було класно, мені давали вибір, я міг або грати на скіл, або грати на досвід, на грінд, тобто, ну, хто як вміє. От я, типу, наприклад, завжди старався проходити на скіл, це було прикольно, весело, кайфово, це був якийсь виклик, тому що, знову ж таки, ОБЗ 3.0 в грі немає, ОБЗ 4.0 тим паче немає, типу, старі ОБЗ я вже 5 разів пройшов, і, типу, ну, от що мені робити? Ну, не мені, як мені, да, а гравцям мого типу. Гравцям скілованим, які шарять за цю гру, які вже все в ній пройшли, які пройшли її вздовж і впоперек, які вже весь контент, який в ній є, зробили. Ви скажете, ну так бери три позначки. Ну так це тупий грінд. Знову ж таки, це тупа історія про тупий грінд, коли ти повинен зіграти 50, 100, 200 боїв на танку, щоб просто намалювати собі три позначки. При тому, що той дамаг, який ти повинен зробити на три позначки, ти його робиш там і за 10 боїв за перші, і за 20 боїв і так далі. Да, гучно гра працює, дуже гучно. Можливо, це мої наушники накручені, можливо, комп. Ну, але байдуже. О, тому це тупорилий грінд, так само, як оці марафони, які зараз з гріндом очків Battle Pass для того, щоб пройти там 10 глав і забрати танк. Тупорилий кончений грінд, ніякого взагалі прояву креативу від розробників, ніякого прояву скіла від тебе не вимагається. Просто грай собі, типу, ну там, да, перемагаєш більше очків, програєш менше очків. Ну так само було в минулому варіанті марафону. Програв, менше досвіду, виграв, більше досвіду, ну, типу, все логічно. От, але при цьому був варіант проходити, от класно полетіло в землю, але при цьому був варіант проходити саме на скіл, тобто як варіативність. Ну, я не бачу, в чому проблема, чому взагалі <clears throat> цей варіант мішав розробникам. Ну, как би, хто хотів, той проходив на грінд, хто хотів, той проходив на скіл. Хто не міг пройти на скіл, той, в принципі, ну, і не пройшов би його ніяк. Це ж не ця історія про те, що там, от ти робиш паралельно на скіл, а паралельно і на досвід, і там що перше зробиш, да? Це історія про те, що, ну, типу, хто не може зробити на скіл, той би його ніколи не зробив на цей скіл, правильно? Правильно. Вони б собі грали, гріндили той досвід, та і все. А чому гравці на кшталт мене позбавили цього вибору, я не знаю. Ну, я знаю, тому що їм просто байдуже на все. Вони 100-500 мільйонів разів обтирали ноги об скіловиків, вони обтирають ноги об гравців, які <clears throat> реально щось шарять в цій грі, натомість для цільової аудиторії робиться все. Коли ми нерфимо чифа, ми нерфимо його по повній. Коли ми нерфимо коня, ми йому зрізаємо секундочку перезарядки і все на цьому. Ну там, зрізаємо трошки ХП, але це ні о чому, якщо бути відвертим до кінця. О, тому все як завжди, все класично. Об скіловиків витираємо ноги, в цільовій аудиторії йдемо на поступки, на поблажки. Ну і, в принципі, якось так. Ніхера собі жорсткий бій, у вас такого бою, само собою, ніколи в житті не буде. Ну, бо і в мене його більше ніколи в житті не буде. До речі, мене зараз обсидіан може розодрати в хлам. Мені треба терміново добивати крокодайла. Цього веселого крокодайла дам. Ззаду ще Еміль катається, тусується, це погано.
От, ну і в принципі, далі зараз Еміля їхать крутить, в мене є ХП, в мене є, в принципі, як його потанчить. Але є нюанс, мене танк не повертається чомусь. Биди, що так от, да, не пробив, і я його не пробив. Ну, така от вона весела гра, не їдь. Не тікай, чел. КД, КД. Тупо немає перезарядки, боже, немає ДПМ, а це неможливо. Ну, його добивають без мене, дам. Його добер... О, от так ти зробив, да. От так ти зробив, сильний гравець. Ну, от якось так. От, тому пам'ятаю ці марафони колишньої формації. Пам'ятаю, як було насправді реально цікаво. З'являвся якийсь азарт. От ти там півроку граєш просто так, або не граєш взагалі в цю гру, а потім з'являється марафон, ти такий: вау, марафон, піду там на скільчик пороблю завдання якісь і так далі. Прикольно, весело, круто, давай. Вот, а весь інший проміжок часу просто сидиш, толком нічого не робиш в цій грі. Ну і все. От якось так. Доб'є мене. Не добив, альфа не пройшла в нього. Ну, в нього швидше КД, я не буду навіть виїжджати, немає сенсу. Навіть немає ніякого сенсу, я погано вистрілив в нього, само собою. Блидищ! Отак от, да, 5 фрагів. Ніхера я жорсткий гравець. Єху, гра про скіл. От, і класні були марафони, реально прикольні. Мені подобалось. От реально подобалось. Тоді ще був інший час, по-іншому я до цієї гри ще ставився, був якийсь, в принципі, запал, було якесь бажання в неї грати. От, і марафони це бажання ще більше розбурхували. Саме ті марафони, от, які були не на тупий грінд, а там на скіл, там на калібри, на досвід, на дамаг середній, ну або там не середній, а просто скільки там дамага в скількохось боях зробити, і так далі, і тому подібне. От, якось так. Другий бій, 3750, 5 фрагів, 9 критів, 630 блока навіть якогось, і цілих 626 асіста. Це у нас майстер, ну і в принципі, якось так. Отака от вона історія. Це топ-1 по команді, нафармили ми за цей бій 112 тисяч, що само собою нормально, але при цьому враховуємо той факт, що 3700 це приблизно разів в 5 більше дамага, ніж ви будете робити на цьому танку. <clears throat> От, ну нехай там <laughs> не в 5, нехай в 3 рази більше. Ото 50 тисяч фарму в минулому бою, ото чесний фарм максимально справедливий. Ну і в принципі виникає запитання нахіра, а головне навіщо. От якось так. Ну і, власне кажучи, підбиваючи підсумки, блін, до речі, я скинув, ну не скинув, а забув скинути. З бешки з гайда, ну окей, хай буде. Коротше, по пілоту. Що у нас по пілоту? Два боя, 2650 середнього, 450 середнього асіста і 300 заблокованого бронею дамага. Ну і що вам сказати на завершення? Як я вже і згадував, цей танк навіть в момент свого виходу в 17-му році не був нічим таким особливим, нічим нормальним, притомним. Це був просто якийсь середнячок або, можливо, навіть нижче середнього. Що про нього говорить зараз, там, про оцей ось танк, да? Там, я не знаю, про оцей ось танк, навіть про якийсь там ось оцей ось танк і так далі. Ну, що про них зараз говорить, я думаю, ви самі прекрасно розумієте. Там, скажімо, ось у цього є хоча б щось, у нього, типу, є хоча б якась броня. Він може їхати, пушить, давити і так далі. Із переваг пілота, ну, реально тільки велика кількість ХП як для середнього танка. 1450 в базі, це прям, <clears throat> перепрошую, круто, прикольно, класно.
Питань немає. Це реально багато ХП для середнього танка. Ну, до цих ХП йому або ДПМ навалить, або разової альфи, ну або бронювання лобової проєкції хоча б. І тоді, можливо, танк трошки більше актуалізується. Не стане актуальним, не стане метовим, але актуалізується на фоні своєї версії в поточному вигляді. От, ну але загалом це кусок лайна, не грайте на ньому, типу, нахіра воно вам треба. Ну, а взагалі <laughs> про мертвих або добре, або нічого. А саме таким, тобто мертвим і є даний танк в сучасному рандомі. От якось так. Само собою, ви повинні розуміти, що такого дамагу, як ось вийшло за добою, ви робити не будете, і я його робити не буду. Це просто випадковість, от, тому розраховуйте на 1000 дамага, на фарм у вигляді там 30 тисяч, ну і в принципі, воно вам треба, воно вам не треба. Тому як приємний спогад з минулого, як спогад про те, як ти приходив зі школи і сідав бігом фармить, вмикав бусти, поки дали прямо аккаунт на один день, бігом, щоб раціонально його використати, да, прикольно, класно, приємно. Реально приємний спогад. Як танк, щоб на ньому грати в сучасному рандомі, щоб, в принципі, на ньому фармить, ну, ви самі прекрасно все розумієте. Ну, якось так, не купуйте його, бо, як я сказав, він інколи продається, а також грайте скіловано або не грайте взагалі. Другий варіант, само собою, найкращий. Ну і, в принципі, якщо все ж таки вирішили грати, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.